Вітаю вас! Чекаю на каву сьогодні лікаря-кардіолога вищої категорії, члена Національної медичної палати України, експерта східної медицини, полковника медичного департаменту Київської столичної організації українського козацтва Володимира Волікова. Доброго дня! Вітаю вас, Володимир.
Вітаю, Олесю, вітаю.
Бачите, яка у нас кава?
Я відчуваю дуже смачний запах.
Так, так. От, і зараз ми посмакуємо цю каву і поговоримо про творчість. Так, от я, я от, мабуть, отак от зроблю, тому що... Як там погодка сьогодні?
Тепло, тепло, тепло.
Тепла погодка. Через фільтри профільтрували ми цю каву. Мабуть, нам багато зараз чого треба фільтрувати. Насамперед наші діалоги, наших друзів, нашу спільноту, де ми знаходимося. Часто буває таке, що треба фільтрувати.
Дуже часто. Дуже часто, якщо ти хочеш зберегти якийсь свій внутрішній спокій, свою територію, свою гармонію, то дійсно ми повинні фільтрувати і друзів, і наші думки, наші відносини.
І наші слова у Фейсбуці.
І наші слова у Фейсбуці, перш за все, <laughs> особливо так, у Фейсбуці.
Особливо у Фейсбуці. <laughs> Так, так. І ви звикли не просто фільтрувати слова, а е, з них творити образи.
Так, так, то є такий емоційний, мій емоційний вихід через слова, через вірші. Ну, і дійсно, то є відтворення образів, відтворення якихось е, думок своїх особистих. Е, кожен, хто читає ті вірші, він щось особисте бачить і для себе.
Это место в вагоне СВ, да и поезд идет неизвестно куда. Я запутался в этом проклятом купе, голых не признающих преграды телах СВ. В вагоне СВ, из вагона СВ, из вагона СВ.
Як, до речі, кава?
Дуже смачно.
Смачно і мені подобається.
Дуже смачно.
Тому я буду смакувати каву, ви почитайте мені вірші.
Добре. Добре. Осінній день, і в забуття щось кане. Осінній день, мов марево світань, а на душі тепліше вже не стане. Вона замерзла геть від довгих розставань, а за вікном сумує тиха осінь, вкриває землю листям золотим, то серце ще тепла у літа просить. Немає літа, тільки сивий дим. Осінній день за вікнами шепоче, мене дощем дрібним він привіта, неначе щось сказати осінь хоче. Останнє слово через всі мої літа, так не сумуй же, доле моя ясно, розквітне день, повернеться весна, і посміхнеться, щира та прекрасна, і мрію подарує знов вона.
Трішечки сумно, але з надією, з надією.
Але з надією, але з надією, так.
Ну, тоді в мене запитання до вас. Ви смакуйте, поки я ставлю запитання, <laughs> щоб не холодне.
Дякую, дякую, дякую.
Хоча це, цей напій, мабуть, можна і холодним пити, так?
Так.
Так? Або з морозивом, але ми так в чистому вигляді.
Або з морозивом.
А, і дійсно, весна – це той період, який дає нам сподівання і надію на, на краще. Так? І ви як лікар, Багато маєте надії на краще, коли приходите до свого пацієнта. До речі, скільки років ви вже працюєте?
Більше двадцяти років.
Сердечний лікар.
Сердечних ліків, сердечних справ майстер, як я кажу.
Ну, у мене в телефоні ви записано сердечний.
Сердечний лікар.
Володимир Сердечний. І дійсно, коли людське серце, воно може битися так, як треба, як Господь Бог йому поклав, а воно може і завмирати, воно може навіть зупинитися. І ви, як лікар, мабуть, як ніхто, знаєте, як розпочати життя спочатку. Чи були у вас якісь ваші особисті моменти, коли вам було складно і коли ви самі почали життя спочатку? Можемо про це згадати?
Так, так, таких моментів було декілька. Якщо так сказати одною фразою, то, то були втрати. І втрати не тільки там е- якоїсь мрії, там, це були реальні втрати людей, близьких до серця людей, рідних, близьких, коханих, друзів. Втрати е- людей, які з тобою пліч-опліч пройшли певний шлях, життєвий шлях, які багато дали чогось тобі, навчили тебе, котрих навчив чомусь ти. Але на все воля Бога, як ви сказали, і приходив час, коли ті люди просто уходили, і ти залишався один. Це було дуже важко. Але треба було просто зрозуміти, що твій шлях ще не закінчений. І ти обрав таку професію, де ти вже сам собі не належиш. Бо є люди, які прагнуть від тебе не тільки здоров'я, там, да, які навіть просто доброго слова прагнуть. І просто підводишся і йдеш далі своїм шляхом, через втрати, через біль. Тому і пісня називається «У війни немає каяття».
Розказував дідусь в дитинстві про війну, тримаючи онуків на колінах. Про те, яку страшну сплатили ми ціну за вільну долю нашої країни. Давно пішов від нас у вічність мій дідусь, а я воюю в білому халаті. Та згадую весь час слова його чомусь, що більше разу нам не помирати. А у війни немає каяття, а на війні нема чого втрачати. У всіх у нас лише одне життя, і більше разу нам не помирати. У всіх у нас лише одне життя, і більше разу нам не помирати. Чи думав хтось із нас, що день такий прийде, коли сумними стануть ночі й ранки, і віра у майбутнє зовсім пропаде, і мати не розбудить на світанку? Чи знав, що хтось складе нам ціну на життя, домовившись зухвало з сатаною? А у війни, на жаль, немає каяття, і гідність не вимірюють війною. А у війни немає каяття, а на війні нема чого втрачати. У всіх у нас лише одне життя, і більше разу нам не помирати. У всіх у нас лише одне життя, і більше разу нам не помирати. А у війни немає каяття, а на війні нема чого втрачати. У всіх у нас лише одне життя, і більше разу нам не помирати. А у війни немає каяття, а на війні нема чого втрачати. У всіх у нас лише одне життя, і більше разу нам не помирати. У всіх у нас лише одне життя, і більше разу нам не помирати.
Вірші, як ви сказали, трошки сумні, але з надією на майбутнє, на весну, на нові а, стосунки, на нових людей, на нових вчителів, може учнів, на нове життя. Бо я вважаю, що людина без віри, без надії у щось краще, вона просто не може існувати.
Дійсно, творчість – це коли ми щось виносимо зсередини, з підсвідомості, і можемо дійсно пройти оцю кризу, криза втрати. Так, зараз багато хто втрачає що. Втрачають люди роботу, люди втрачають е, коханих людей, люди втрачають надію.
Зараз модно стало сеанси у психологів, да? Е, тільки так ти говориш з живою людиною, а я говорю сам з собою і з папером. Е, це стан такого полегшення. Полегшення, над що ти віддав щось, віддав, що тебе десь воно тобі заважало, десь воно в тобі варилося, десь ти не міг це висловити. Не все можна висловити комусь, навіть ліпшому другу. А от на бумагу можна то вилити через образи, через алегорії. І після такої сповіді дійсно наступає полегшення. Полегшення і як навіть прозріння якесь.
Іноді буває важко долею своєю йти, лабіринти, це життя серед тривог. Як багато хто був поруч, та пішли у засвіти, я за вас молюсь, і хай почує Бог. Летять лелеками в небеса і шепочуть молитву в уста. Молюсь, та небо мовчить і згасає свіча. Наші душі вкрились льодом і завмерли почуття, і кожен день приходять друзі, міражі розривають серце навпіл, образи з небуття, і кричу я: Господи, за Скажи, летять лелеками в небеса і шепочуть молитву в уста. Молюсь, та небо мовчить і згасає свіча в руках моїх. Летять лелеками в небеса і шепочуть молитву в уста. Молюсь, та небо мовчить і згасає свіча. Молюсь, та небо мовчить. Летять лелеки летять, летять.
Ще е, за своїх часів Гіппократ казав, що лікар, лікар повинен перш за все лікувати словом. І це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що дійсно, яка б у нас не була зараз розвинута медицина, але якщо ти не проникнешся своєю душею до того пацієнта, якщо ти не будеш мати довіру, якщо тобі пацієнт не буде довіряти, то ті пігулки, повірте мені, вони мало що можуть зробити. І от коли у вас встановлюється такий от контакт на рівні душі, довіра, то дійсно це зовсім інші результати. І оці бесіди, дійсно, пацієнтів багато і на всіх не виста-, не вистачить. Да? От такий знаменитий девіз був колись медицини, а, «Світя другим», я скажу російською, «згораю сам». От, то дійсно, істинний лікар, то він так і проживає свою жизнь, св-, своє життя. Він згора завдяки тому, що він віддає свій світ своїм хворим, своїм пацієнтам. І дуже приємно, коли ти можеш своїм своїми бесідами, своїм співчуттям запалити якийсь вогник, не тільки надії, а вогник на краще життя, адже все в наших руках. І я вважаю, що нема таких хвороб, яких би людський організм не зміг подолати. Якщо людина вірить у себе, у свої сили, вона зможе все.
Ви як віруюча людина, як людина духовна, яка е, йде до любові, ми казали про шлях до любові, так? І ви знаєте, що своїх сил часто не вистачає.
Не вистачає.
Не вистачає. І ви йдете до Бога.
Так.
Розкажіть свій шлях.
Шлях до Бога, <laughs> знаєте, він досить такий був довгий, цей шлях до Бога. І спочатку мені було цікаво, я вивчав різноманітні релігії світу. Було дуже багато запитань, на які, на жаль, я відповіді не знаходив не в книжках, а не у священників, але душа прагнула тих відповідей, так? І просто наступив такий момент, коли я відчув, що не треба йти шукати Бога кудись. Не треба. Що Він завжди з тобою, Він у твоєму серці, Він у твоїй душі. І тобі не треба якогось посередника мати для того, щоб поспілкуватися з Богом. Ти можеш просто знайти затишний закуточок, просто звернутися своїми словами до Бога, чи подякувати, чи попросити, чи просто поговорити з Богом. І то, на мою думку, є сама сильна молитва і саме сильне спілкування, коли це відбувається від серця і своїми словами.
Дійсно, а у вас було якесь диво від Бога, коли ви отак от звернулися до нього своїми словами і отримали те, що дійсно людина сама зробити не може? Що б ви зробити не змогли. Ваш досвід мені цікавий.
Цей досвід, ви знаєте, він ем, пов'язаний тільки з моїм особистим життям. І були такі хвилини, коли я не питаю Бога, за що ти мені це дав, так? Я завжди питаю, навіщо це мені? Тобто, чому ти хотів мене навчити цю ситуацію, там, да, чи якимось випадкам. Я ніколи не кажу, ой, за що це мені? Я завжди кажу, для чого. І були, така, були такі часи, коли я просто вже не питав, для чого. Я просто, просто молив, дай мені сили. От просто дай мені сили усвідомити це, пережити це. Я нічого не хочу, просто дай сили. І ви знаєте, такі дива відбувалися, що ти просто прокидаєшся вранці і ти просто відчуваєш в собі велике прагнення до життя, незважаючи ні на що. Ти просто знаєш, що ти повинен жити. Не завдяки там не знаю, пігулкам заспокійливим, а просто того, що в тебе така є професія, того, що тебе оточують люди, люди, які тебе чекають, які, яким потрібна твоя допомога. Ти не маєш права опустити руки і сказати: все, я втомився. Ні, ти не втомився. Це ти тільки починаєш свій шлях, хоча мені вже, слава Богу, сорок шість років, але я відчуваю, що тільки кілька років тому прийшло це усвідомлення, і це був початок нового шляху, і духовного, і кар'єрного, і взагалі у всіх сферах свого життя.
Тобто життя тільки почалося, тільки починається.
Тільки починався, так.
І дійсно, свідком мені є Володимир Воліков. Я скажу те, що є на серці. Дійсно, ніякі пігулки, ніякі лікарі не зможуть змінити людину зсередини. Навіть сама людина не може це зробити. І тільки Бог, тільки ця надія на того, хто значно сильніший, значно мудріший, ніж ми самі. Оця надія і оце звернення до вищої сили, до вищої любові, яка може нас створити знову зсередини і дати нам цю надію, і дати нам новий сценарій нашого життя.